Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Але перед початком показу хочу звернутися до тих, хто хотів придбати намиста з натурального каміння. Зараз в наявності є намиста з фосфосидериту, гірського кришталю, різнокольорового агату, турмаліну, кунциту та аквамарину. Всі намиста в огранюванні. Перші в показі срібні сережки з натуральними аметистами кольору Rose de France, троянда Франції. Розмір поверхні 16 на 13 мм. Розмір центрального аметисту 14 на 10 мм. І по краєчках 1 мм. Вага сережок 7 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Аметист ніжного кольору, чистий та прозорий. Вартість сережок 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 28 на 6 мм. Смарагд 6 на 8 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Смарагд, хоча й не прозорий, але дуже гарної якості. Англійська застібка. Штифт трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральним рубіном та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 13 на 11 мм. Рубін 9 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 3,8 грами. Розмір каблучки 19.
І з зворотнього боку рубін насиченого червоного кольору. Вартість каблучки 1500 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 20 на 18 мм. Вага сережок 7,8 грами. Танзаніт 5 мм, 5 на 3 мм та 5 на 2,5 мм. Зручна застібка Омега. Додала силіконові заглушки, можливо, комусь не подобається, як воно прилягає до вушка. Танзаніти гарної якості та насиченого кольору. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними цитринами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 24 на 14 мм. Цитрин 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,3 грами. Цитрин гарної якості, чистий, прозорий, медового золотистого кольору. Застібка Омега. Підійдуть на будь-яку мочку вуха, сідають на будь-який прокол. Вартість сережок 1900 гривень. Срібний комплект з натуральним рожевим опалом, гранатами-родолітами та білими топазами, сережки та каблучка.
Каблучка 22 на 14 мм, опал 9 на 7, гранати 3 мм, топази 2 мм. Вага каблучки 3 грами, розмір 19. Ніжний колір рожевого опалу контрастує з яскравим гранатом. Сережки. Розмір поверхні 28 на 12 мм, опал 9 на 7, гранат 3 мм, топаз 2 мм. Вага сережок 7,6 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту 3150 гривень. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!